Шавуот, Шавуот, Хаг Матан Тора. Шавуот, Шавуот, Наасе венішма.
Мегілат Рут. Серія 2. Поле Боаза. Наступного дня все розпочиналося майже так само. Весняне повітря, тепла машина, втомлені після школи, але задоволені діти на задньому сидінні. Тільки маршрут цього разу був іншим.
Мамо, а сьогодні ми куди?
Знову до книгарні? Сьогодні у кошерний продуктовий магазин. Нам треба купити молочні продукти до свята Шавуот. Адже на це свято заведено готувати сирники, сирні запіканки, пити молоко з медом та їсти морозиво.
А чому їдять саме молочні продукти?
Щодо цього є кілька пояснень. Одне з них таке. Коли наш народ отримав Тору на горі Сінай, ми ще не знали законів кашруту. У нас не було ані кошерного м'яса, ані кошерного посуду. І єдине, що можна було їсти без побоювань, це молочні страви. Ось і повелася така традиція – молочна трапеза вранці в Шавуот.
Як цікаво! А ти продовжиш історію про Рут?
Так, на чому ми там зупинились? Рут пішла з Наомі у Бейт-Лехем?
Правильно, тепер слухайте, що було далі. Коли Рут і Наомі прийшли в Бейт-Лехем, якраз був час жнив ячменю, збір першого врожаю. Жінки в місті впізнали Наомі, хоч спочатку й не повірили, що це вона. Адже Наомі сильно змінилася, вона втратила чоловіка та синів, тому її обличчя завжди було втомлене й сумне.
Вони тепер були бідні.
Тепер так, усе їхнє майно залишилося в Моаві, тому жили вони дуже скромно. Щоб у них була хоч якась їжа, Рут вирішила піти на поле збирати колоски, ті, що випадково падали з рук женців.
А хіба це було дозволено?
Так, і навіть заповідане Торою. Хлібороби були зобов'язані залишати колосся, яке впало, якщо падали тільки один-два колоски. Якщо ж падали одразу три колоски, женці їх забирали. Ця заповідь називається лекет. Є схожа заповідь шихеха. Якщо женці забули на полі один сніп, то не поверталися за ним, залишали біднякам. Також женці залишали неприбраною частину поля для вдів, сиріт, бідних людей. Ця заповідь називалася Пеа. Це був такий спосіб турботи про незаможніх і підтримання тих, хто опинився в скрутному становищі, як Наомі та Рут.
Так ось, Рут пішла на поле і опинилася на ділянці, яка належала людині на ім'я Боаз. Він був заможним землевласником, родом із тієї ж родини, що покійний чоловік Наомі, Елімелех.
Він був молодим?
Ні, він був уже зрілою, мудрою, шанованою людиною. Коли він побачив Рут на своєму полі, то одразу помітив, що ця дівчина – чужоземка. Він запитав у свого слуги, хто вона така. І слуга відповів, що це та сама моавітянка, що прийшла з Наомі. Боаз підійшов до Рут. Він розмовляв з нею шанобливо, запропонував залишитись на його полі, працювати поряд з його женцями, пити воду, яку приносять його слуги. Рут дуже здивувалась і запитала: «Чим я здобула милість в очах твоїх, що ти звернув увагу на мене, хоч я й чужинка?» Боаз відповів: «Мені розповіли про все, що ти зробила для свекрухи після смерті свого чоловіка. Ти залишила рідну землю та сім'ю і пішла до народу, якого не знала. Хай віддасть тобі Господь за твій вчинок».
Він їй сподобався?
Рут поважала його. Боаз дав їй хліб та обсмажені колоски. Рут добре поїла, і їжа навіть ще залишилася. Потім вона почала працювати і зібрала цілу ейфу ячменю. Це майже 20 кілограмів.
Ого!
Вона принесла ячмінь додому, віддала Наомі та розповіла, у кого працювала. І тоді Наомі сказала: «Ця людина – наш родич, один із тих, хто за законом може нас викупити».
Викупити? Що це означає?
За законом Тори, якщо сім'я збідніла, а жінка овдовіла, її можна було викупити, тобто одружитися з нею, повернути їй землю, відновити ім'я померлого чоловіка. Це називалося ібум – зобов'язання близького родича.
І Боаз був таким родичем?
Так, але знайшовся ще один родич, який за спорідненістю був ближче до Наомі. Але про це іншого разу. А поки що.
Машина зупинилася біля крамниці.
Ось і наша зупинка. Виходьте, ходімо вибирати сир для запіканки.
Ну ні, сир вибираєш ти, а ми виберемо морозиво. А потім розкажеш далі цю історію.
Терпіння, мої допитливі! Продовження ви дізнаєтесь завтра.
Вони взялися за руки й пішли до крамниці. А ви вже готуєтеся до Шавуота?
Коли нам Всевишній Тору дарував, На свято Шавуот, коли весь люд біля гори Сінай стояв. На свято Шавуот, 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 Хаг Матан Тора, Шавуот, Шавуот, наасе венішма. Коли вчимо ми Тору від ночі до зорі. На свято Шавуот, коли їмо молочні страви ми смачні. На свято Шавуот, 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 Хаг Матан Тора, Шавуот, Шавуот, наасе венішма. Шавуот, Шавуот, Хаг Матан Тора, Шавуот, Шавуот, наасе венішма.